Поки ринок криптовалют думає, як реагувати на ETF по ефіріуму, поговоримо про новий мемкоін DOGS, на якому можна зловити дроп, а також про гру тапалку OKX Racer. В цьому відео ми покажемо покрокову інструкцію, що треба зробити, щоб заробити на DOGS та біржовій тапалці OKX Racer. Почнемо про DOGS. Цей проект створений за участі Павла Дурова та проекту Node і Bloom. Проект DOGS гарантує роздачу токенів усім, хто приєднається до його акції. Враховуючи, куди котиться ринок крипти, незабаром ми спостерігатимемо віртуальні бої мемкоїнів. І перший такий бій ми надіємось побачити між Маском і Дуровим. Отож, 9 липня в телеграм-каналі Dogs Community з'явився перший пост про DOGS, без конкретики. І, по суті, за 11 днів зібралося більше 6 мільйонів підписників. Тому ми надіємося, що дроп буде цікавий і він відбудеться точно. Отже, як на цьому заробити? Для початку вам потрібно зайти в застосунок DOGS. Посилання на застосунок ми залишимо в описі під даним відео. Після чого Telegram ідентифікує вас як особистість в Телеграмі, подивиться, скільки часу ви в Телеграмі, наскільки ви активні, чи є у вас Telegram Premium, і видасть першу кількість токенів. В нашому випадку це було 4800 токенів, 23, якщо буде точніше. Ми 7 років в Телеграмі, так, і це приблизно 10% всіх користувачів. Це перше, за що видає DOGS свої токени. Далі вам потрібно під'єднатися до Web3 гаманця, куди будуть начислятися справжні токени. Для цього вам потрібно натиснути Connect Wallet і обрати OKX Wallet. Це OKX Web3 гаманець. Ми обрали його свідомо, тому що потім буде просто через біржу продати токени, коли їх нарахують. Якщо ви ще досі не зареєстровані на біржі OKX, посилання на реєстрацію є в описі під даним відео. Крім того, після реєстрації проходження курсу ми додаємо всіх наших рефералів в приватний OKX.UA чат і також проводимо для них стріми, де вони задають свої питання по крипті, і ми робимо прогнози криптовалют, які цікавлять саме наших OKX підписників. Тому реєструйтеся і йдемо далі. Для того, щоб перевірити, чи дійсно ви підключилися до Web3 гаманця на OKX, потрібно знову зайти в додаток DOGS, і ви маєте побачити, що тут має вже чітко писати адреса вашого нового гаманця. Проте це ще не все. Якщо ви щодня будете відвідувати бота DOGS і заходити в застосунок цього токену, то у вас будуть нараховуватися за перший день 200 токенів, другий день 400 токенів, третій день 600 і так далі. Ну і запрошуючи своїх друзів взяти участь в акції по DOGS, ви отримуєте від 150-200 DOGS за одного учасника. Отже, заходите в бота, приєднуєте свій гаманець. Щодня заходите в програму через Telegram-бот і приєднуєте своїм друзів. В результаті ви отримуєте, надіємось, хороший і класний дроп від DOGS. До речі, зараз на пресейлі ціна DOGS становить 1,3 цента. Тобто приблизно, якщо ви в перші дні зареєструвались, зробили всі маніпуляції, ви можете отримати від 60 до 100 доларів. Переходимо до гри тапалки від OKX Racer.
Суть цієї гри – протягом 5 секунд вгадувати, куди піде ціна, вгору чи вниз. І поки ми це говоримо, десь чути тихий плач баби Ванги. OKX Racer – це міні-додаток в Телеграмі від біржі OKX. В додатку ви знайдете дві кнопки Moon і Doom. Вгадуєте напрямок руху біткоїна протягом 5 секунд, отримуєте бали. Якщо у вас є певна серія вгадувань, наприклад, від 6 підряд, у вас збільшується множник і ви отримуєте більше коштів за вгаданий напрямок. У вас є обмежена кількість спроб, щоб вгадати, куди піде ринок. Якщо закінчується 10 спроб, вам потрібно або просто чекати, або натиснути в Task і дозаправитися, і знову отримати 10 спроб. Таких дозаправок може бути 3 в день. Але також за 500 балів ви можете купити можливість дозаправитися знову. Крім того, є ще послуга отримувати більше балів за вгаданий результат. Відповідно, ця послуга коштує 1000 балів. Тобто тричі дозаправитися кожного дня ви можете безкоштовно. Якщо ви хочете більше заправлятися, це коштує 500 балів. І якщо ви хочете більше отримувати балів за вгаданий напрямок, це коштує 1000 балів. Як заробити більше балів в цій грі? Для цього треба щодня заходити в застосунок, натискати Tasks, Daily Reward, ставити галочку і вам будуть нараховуватися 500 балів. А от як отримати 10 тисяч балів за елементарні кроки? Для цього вам потрібно зайти не в Task, а в Surprises і виконати ось ці основні умови. По суті, це зареєструватися. До речі, бачите, що в Dogs і в OKX Racer треба реєстрація і верифікація, тому зробивши це один раз, ви об'єте зразу двох зайців. Реєстрація, верифікація, приєднати свій телеграм-канал до OKX, так, і відповідно пройти курс. Все це зробити не складно, тикайте на кожний з цих пунктів, і програма допомагає вам його реалізувати. Реєстрація, встановити додаток OKX, пройти верифікацію, так, все це зовсім не складно. Для того, щоб прив'язати Telegram, можна зробити це через додаток прямо через OKX Racer, або ви можете зайти в OKX додатку, пов'язані аккаунти, і там натиснути Telegram. Telegram вас автоматично зразу з'єднує, через номер телефону, який ви вводите, приєднує, ви підтверджуєте, верифікуєте, що так, дійсно це ваш аккаунт за допомогою номеру телефону, і все, ви, в принципі, реалізовуєте це завдання. І далі в додатку OKX Racer, в Surprises ви бачите Congratulations, що ви все пройшли, все добре, і тепер можна заходити в Tasks і отримувати своїх 10 тисяч балів та продовжувати працювати над збільшенням своїх балів. Другий спосіб, як можна заробити більше на грі OKX Racer, це запрошувати своїх друзів в цю гру. Спочатку, звісно, якщо ви вже верифікувались, зареєструвалися, прив'язали свій Telegram, заходите за... До речі, треба не забути натиснути «Приєднатися до цієї акції», тоді все буде працювати добре.
Після того вам потрібно зайти в додаток, натиснути кнопку Invite і запрошувати своїх друзів. Запрошені друзі рахуються ті, які мають OKX аккаунт, так, і прив'язали свій Telegram. Проте чітко вказано, що бонуси будуть виплачуватися тільки за нових користувачів, що беруть участь в OKX Racer, які пройшли курс. Тобто, якщо людина вже була зареєстрована і просто приєдналася до вас, за це оплачувати додаткових винагород вам не будуть. До речі, є деякі розбіжності, що ви можете отримати після того, як запросите своїх друзів. Наприклад, в умовах OKX, не кампанії, а в принципі цієї гри, чітко написано, що коли ваші друзі успішно приєднаються до міні-програми за посиланням і запрошенням, ви і ваш друг отримуєте 2000 балів. За кожні 1000 балів, які заробляє ваш друг, ви отримуєте додаткові 100 балів. Це досить цікаво звучить. Проте подивимося, як це буде працювати на дії. Якщо ви вже пробували когось запрошувати, напишіть в коментарях, що ви отримуєте за кожного свого друга і чи отримуєте взагалі щось. А як ж обміняти зароблені бали на справжні винагороди? Поки що інформації точно немає, історія замовчує, я думаю, всі ці оновлення будуть пізніше. І пізніше, як завжди, будемо знати, чи варта була акція тих страждань, напрягів і щоденних контролів біткоїна і вказування руху його ціні чи ні. Ну, подивимось, які винагороди нададуть DOGS і OKX Racer. Всім прибутків і перемоги!